двадцятитрирічний Олег Соловей у надзвичайниках рік. Стати пожежником мріяв з дитинства. Нині ж основне місце служби – Рівне Азот. За цей час вже ліквідовував пожежі на підприємстві. Нині ж разом з колегами займається на смузі психологічної підготовки на навчальному полігоні в обласному центрі. Олег Соловей каже, такі навчання насправді потрібні рятувальникам. Їх користь найбільше відчувається саме під час пожежі.
У нас в частині, допустимо, то ми виконуємо нормативи там, е, ну, з цими тепловідбивними костюмами, але так, щоб е, геть через вогонь там, е, переходити тому подібне, перелазити через вогонь, то у нас такого не виконується. Тому такі дуже потрібні навчання, щоб більш вже бути професійним вже в, е, в бою, так можна сказати, коли при пожежах і тому подібне рятування людей.
Участь у навчаннях взяли понад півсотні рятувальників. Тут вони тренувалися не лише швидко та якісно діяти в умовах, максимально наближених до реальності, а й психологічно готувалися до надзвичайних ситуацій.
Відпрацьовується основних три етапи. Перший етап – це проходження через психологічну смугу в тепловідбивних костюмах з наявністю великої кількості вогню. Другий етап – саморятування з поверхів, з висоти саморятування наших бійців. І останній буде третій етап – це відпрацювання нормативу по вдяганню радіаційно, костюмів радіаційно-хімічного захисту, тобто костюмів Л один.
Подібні заняття для рятувальників відбуваються щороку. Підготовку також проходять у Сарнах та Кузнецовську. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.